Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимось, що вас чекає в коханні найближчий період. Не забувайте підписуватись та приходити до мене на телеграм, на особисті розклади, на особисті консультації. Будь ласка, що вас чекає в коханні в найближчий період? Обирайте. Можете просто про себе подумати, можете загадати свого коханого, про нього думати. Одинички, молодці, мої хороші зайки. Сімейне питання, питання дітей, питання любові. За дияволом дуже прив'язані до когось, до чоловіка. Ви знаєте, тут гнів на милість зміниться, таку холодність змінить на інтерес. Якась важлива інформація. Якщо не спілкувались, можливе спілкування, як сніг на голову, знаєте, мир. Встановлення миру. Не те, що ви очі закриваєте на якісь проблеми, а ви їх вже вирішили. Другий варіант. А важкий емоційний стан. От вас як крутити буде, знаєте, зсередини. Чоловік з легкими намірами, але ви будете чомусь від нього захищати, знаєте. Я знаю, що нічого гарного з тобою не буде. Хто одинокий, то новий якийсь. Але він вам як когось нагадує. Знаєте, доленосний період дуже, вам треба подивитись і задати собі питання. Не руйнуєте чи ви самі свої стосунки? Не накручуєте чи ви себе? От чи не боретесь на рівних з чоловіком? Він не прогнеться під вас, а ви під нього. За справедливістю, дивіться, ви будете праві, але ви не будете щасливі. Яка порада вам? Знаходьте загальні інтереси, але дивіться, якщо ви вже з людиною не хочете бути, от розумієте, що то не ваша людина, або що вже все, що людина від вас пішла, відпустіть ситуацію. Інакше ви себе просто зруйнуєте зсередини. Третій варіант. Без змін. Так, другий варіант перейшов на третій. Тут дивитесь, смерть, смерть показує. Ну, це завершення чогось. Без змін.
От як чекаєте на якісь дії нормальні, прояви чоловіка, а він своїм життям живе. Знаєте, якщо ви хочете троєчки з кимось любові, стосунків, інтиму, скажіть про це чоловіку. Інакше він там просто поскаче свої питання вирішувати. А ви будете просто його вдома чекати. Тут можливі гарні стосунки, можливий гарний, важлива, гарна розмова, але не буде від нього ініціативи. От зробіть це самі. Перші кроки, будьте мудріші, а далі вже він сам тоді. Дякую.